Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик. Працюємо у Краснопільській громаді. Тут росіяни вночі атакували лікарню 6 шахедами. Вибухи були один за одним. Навіть було завалене приміщення, яке використовувалося під бомбосховище, і евакуювати доводилося пацієнтів і лежачих, які самостійно не могли про себе подбати. Тобто працювали рятувальники, інші служби всю ніч і навіть ще на ранок, як бачите, є задимлення, продовжується робота. Далі вам деталі розкажемо. Всередині ліжко для тут були хворі. Видно, що це відночі рятувальники гасять пожежу, але ще он там ми бачимо одне джерело загорання, і через вітер постійно запалюється знову і знову. Далі туди не заходимо, тому що за димом не зрозуміло навіть, що тут зі стелею цією, чи вона витримає, чи буде провалюватися. Про те, що вціліло, зараз поки що не можемо навіть говорити, тому що тут ще все в диму і зовні пошкодження дуже масштабні. Ну просто уявіть, 6 шахедів фактично в одне місце, плюс загорання, тому така ситуація дуже складна. Зараз залишається. Пацієнтів, на щастя, всіх вивели. Двері закриваємо, щоб вітер не роздував залишки від вогню.
У цьому кабінеті пройшло все моє життя. Більше 35 років я тут пропрацювала. У мене у книжці тільки два записи: інтернатура, Сумська обласна лікарня і Краснопільська ЦРЛ. Розумієте, це такий... Для мене це кінець життя. Слава Богу, що всі люди живі і здорові, це основне. Я ж сподіваюся, що якось налагодиться тут, але і навіть в думках не було, що такий цинічний ворог, що прямо скерувати прямо на лікарню. Вибухова хвиля пройшла отак через коридор. І отам, де було, все повиносило. Я буду виїжджати в Суми поки що. Поки що пишемо заяви на відпустку.
Кричать, що в укриття, зараз спускаємося. Спускаємося зараз в укриття всі, тому що... А де укриття у вас?
Біжимо, біжимо в укриття.
А де у вас укриття хоча б? Пішли. Якась загроза, тому біжимо в укриття всі.
Клініку на перший поверх рознесли.
Кажуть, що підвал був закиданий зверху.
Був закиданий, так.
Що?
Ну, не зовсім прям там завалилося все, да, ну, летіли двері, летіли вікна, все, що могло, все летіло. Прям повного завалу не було. Ну, вибратись було проблематично. Нас поділили на дві групи, я евакуйовувався в другій групі, вже, ну, в останній.
Угу.
Да? Ну, в принципі, вибралися.
І оце лежачих цих теж носили, да?
Так.
Сьогодні по Краснопільській громаді були нанесені авіаційні і авіаційні удари з застосуванням шахедів і кабів. На жаль, в населеному пункті Угроїди ми втратили одну людину, дві поранені внаслідок цих обстрілів. А тут проводилася евакуація 60 людей, які знаходилися в лікарні міській. Було нанесено 6, зараз уточнюється, або 7 ударів з застосуванням шахедів.
Мужньо діяли наші евакуаційні підрозділи. Завдячуючи їхній мужності, ми змогли врятувати всіх людей, які тут були, 49 пацієнтів і 11 лікарів, які чергували. Але ворог застосовував декілька хвиль ударів, і між цими хвилями наші хлопці і поліція, і ДСНС, рятувальні групи, які тут були, надавали допомогу по евакуації пацієнтам. І нам вдалося так, що ми жодної людини тут не втратили, завдячуючи діям наших рятувальників.
Попрацювати на місці довго нам не вдається. Насправді люди не дуже балакучі, тому що вони в шоці від того, що були вночі. Зараз вимушені їхати і швидко їхати, тому що постійно загроза кабів, уже декілька прильотів було, і постійно фіксуються розвіддрони ворога, тому працювати на місці небезпечно і звідти, в принципі, вже всі і йдуть, і рятувальники, і служби, які там працювали. Тому що лікарня далі не використовуватиметься за призначенням. Документації дуже мало залишилося, яка вціліла. Це в основному там трудові книжки, особові справи лікарів. Це все згоріло ще під час нічної пожежі після удару шахедами. Дізналися також, що пацієнтів цього медичного закладу розподілили між іншими лікарнями в області в більш безпечні, наскільки це можливо зараз в Сумській області, приміщення. А лікарі ж, вони так зі сльозами на очах, але вимушені йти у відпустку, вимушену відпустку без збереження заробітної плати, тому що поки що немає місця, де їм працювати. І поліклініка, і лікарня повністю знищені росіянами в Краснопільській громаді.